БЕЗОПЛАТНЕ забезпечення кріслами колісними. Як часто можна отримувати крісла колісні за чинним законодавством? Низькоактивні крісла колісні підходять користувачам, які майже не пересуваються самостійно. Можна оновлювати кожні чотири роки. Середньоактивні крісла колісні призначені для людей, які можуть частково самостійно пересуватися. Терміни оновлення крісла – кожні три роки, вік до вісімнадцяти років, кожні чотири роки, вік більше вісімнадцяти років. Активні крісла колісні розроблені для людей, які ведуть активний спосіб життя і мають хорошу фізичну підготовку. Терміни оновлення крісла – кожні три або п'ять років, вік до вісімнадцяти років, кожні чотири або шість років, вік більше вісімнадцяти років. Багатофункціональні крісла колісні – крісла, які можна налаштовувати під різні потреби користувача, можлива навіть трансформація у ліжко. Терміни оновлення крісла – кожні три роки, вік до вісімнадцяти років, кожні чотири або шість років, вік більше вісімнадцяти років. Код ІСО усіх цих крісел дванадцять двадцять два нуль три. Крісла колісні з електроприводом. Крісла колісні, які рухаються завдяки електродвигунам. Терміни оновлення крісла – кожні шість років, вік від семи до вісімнадцяти років, кожні вісім років, вік більше вісімнадцяти років. Код ІСО дванадцять двадцять три нуль шість. Кожна людина з інвалідністю має право на отримання двох крісел колісних різного типу. Виключення – людина з протезуванням нижніх кінцівок може отримати лише одне крісло за державні кошти. ТОВ «Світ літньої людини та реабілітації» безоплатно забезпечує кріслами колісними «Пантера», «Оттобок» та О С Д. Для детальнішої інформації напишіть нам коментар або повідомлення. Ми передамо ваш запит нашим менеджерам.